А зараз наша рубрика «тринадцять питань про кандидата у президенти». Сьогодні ми розповімо про людину, яка вміє вмістити шість тисяч кафешок на десяти квадратних метрах. Мер Львова та голова політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Андрій Садовий.
Ну і ми хвилюємося, чи вистачить кави для всіх.
Хто цей кандидат?
Андрій Садовий народився тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Цього ж року народилась акторка Джиліан Андерсон.
Якби мене зараз спитали,
Кого б ти обрав, Садового чи Джиліан Андерсон?
я б, звісно, ухилився від відповіді. Бо що це за такі дивні питання? З якою метою ви цікавитесь? Дуже підозріло.
Тому рекомендую всім плавати. Це дуже корисно.
Ну, давайте спробуємо.
В житті Андрія Садового є три головні речі – Львів, медіабізнес та кіт.
Саме у Львові Садовий заснував телерадіокомпанію «Люкс», якою зараз володіє Кіт.
Кіт Садова – це прізвище дружини Андрія Садового, з якою він теж познайомився та одружився у Львові.
У Львові ж Садовий став мером Львова.
Потім вдруге став мером Львова.
Потім втретє став мером Львова.
Магія. То магія.
Вперше на загальноукраїнський рівень Садовий вийшов дві тисячі дванадцятого року, коли його партія «Самопоміч» потрапила до парламенту. І ось, нарешті він пішов на Київ.
Але і тут Садовий підстрахувався. Та спочатку заслав на розвідку до Києва львівські пляцки, реберні, майстерні шоколаду, круасани. І тепер йде на підготовлений плацдарм.
Сирники, пампухи, все, що людям подобається.
Наливка.
Яке головне досягнення цього кандидата?
Львів, який за мера Садового посів перше місце в Україні за кількістю туристів, а останні роки регулярно потрапляє у рейтинги найкомфортніших міст України.
Який головний фейл цього кандидата?
Головний фейл кандидата – це сміттєва криза дві тисячі шістнадцятого року.
Люди скаржаться на нестерпний сморід та щурів.
Після того, як на переповненому Грибовицькому сміттєзвалищі загинули люди, туди перестали звозити сміття зі Львова. Місту довелося шукати інші майданчики для поховання відходів, адже сміттєпереробного чи сміттєспалювального заводу у Львові за всі роки мерства Садового так і не побудували.
Але раптом виявилося, що сміття зі Львова жодне українське сміттєзвалище брати не хоче, бо все, що відбувається у Львові, залишається у Львові. Туристична столиця України почала смердіти.
Садовий впевнений, що сміттєва блокада була попередженням від адміністрації президента Порошенка, який таким чином вбивав рейтинг потенційного кандидата у президенти.
В адміністрації президента був координаційний штаб, працівники силових структур організовували цей процес.
Сміттєву проблему центральна влада таки допомогла вирішити, промаринувавши Львів у смітті достатньо, аби обвалити рейтинг Садового.
Які три сильні сторони має кандидат?
Перше – це вміння планувати далі, ніж на комариний пісюн, і втілювати в життя свої плани.
Садовий не поспішав стрибати у велику київську політику, хоча ще кілька років тому мав усі шанси очолити парламентську фракцію чи закріпитися у виконавчій владі.
Утім, він завбачливо дочекався, поки перша хвиля постмайданних політиків спалить свої рейтинги.
Є нічим не підтверджені чутки, що Садовий вийшов з лона своєї матері не тоді, коли термін пологів настав, а тоді, коли йому це стало вигідно.
Андрійчику, ти тут вже сидиш три роки, може, вилазь?
Ніт, ще три місяці до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Я хочу народитися в один рік з Джиліан Андерсон.
Але зараз тисяча сімсот шістдесят сьомий рік, а не тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий.
Ну нічого, почекаю. Друга сильна сторона – його репутація. Виборці Садового сприймають його як незаплямованого корупційними скандалами кандидата.
Третя сильна сторона – Львів. Львів в Україні люблять навіть більше, ніж у Польщі. І хтось через це навіть починає любити Садового.
Які три слабкі сторони має кандидат?
По-перше, Львів. Завдяки міцній асоціації зі Львовом не всі сприймають Садового як політика національного, а не регіонального масштабу.
Також рейтинг Садового дуже залежить від того, отруїлись ви в ресторані на площі Ринок чи ще не отруїлись.
Ви до сповіді коли ходили останній раз?
По-друге, показна релігійність. Багатьох, хто вірить у ліберальні цінності Садового і його Самопомочі, це трохи відлякує.
Ще один переможний тур з Томосом країна може не пережити.
Содом і Гомора – це не є е, якась видумка, це є е, реальні речі.
По-третє, виборча кампанія Садового в інтернеті. Там меми з дев'яносто восьмого, блоги з дві тисячі восьмого і є підозра, що його політтехнологи на останні гроші купили просування у Фідонеті та ай сі к'ю.
Зовсім іншій реальності і стається чудо.
З чим кандидат йде на ці вибори?
Боротьба з корупцією. Садовий не пропонує нічого надзвичайного, лише виконати все те, що могла, але не захотіла зробити діюча влада.
Антиросійська риторика, максимальний розрив економічних зв'язків, відсторонення російського бізнесу від власності та критичної інфраструктури, посилення військової присутності на кордоні.
А ще Садовий обіцяє тисячу доларів зарплати військовим та лікарям.
Е, Тисячу доларів на всіх чи кожному?
Як кандидат суперечить сам собі?
З одного боку, Садовий у своїх інтерв'ю викриває олігархів, які брали гроші у росіян.
Якщо ми розуміємо, що Росія є ворогом, і ми воюємо з нею, то як ми собі сприймаємо критичну інфраструктуру, облгази, обленерго, генерація, які є у власності людей, які це мають за російські капітали?
З іншого боку, до минулого року у Львові щорічно проходив Альфа Джаз Фест, гроші на який давав Альфа-банк російського олігарха Фрідмана.
Формально банк кіпрський.
Так, формально помідор Ягода, Микола Морозюк футболіст, а російський Альфа-банк кіпрський.
Український банк Альфа-Банк.
Яка головна цитата кандидата за останній рік?
Садовий дав універсальну відповідь на будь-яке питання про події в Україні.
Слухайте, це все Бог.
Хто стоїть за кандидатом?
Партію «Самопоміч» вважають партією середнього бізнесу. Даних про те, що хтось із олігархів фінансує Садового, у нас немає.
А ще за кандидатом Садовим традиційно стоїть дружина. А вона співвласниця двадцять четвертого каналу, Радіо Люкс та Радіо Максимум.
Чоловік має слухати свою дружину.
З чим асоціюється цей кандидат?
Садовий має образ класичного інтелігента в окулярах та в костюмчику, але трохи притрушений сміттям та з молитвословом під пахвою замість Гегеля, тому асоціюється з качкою. Все дуже погано.
На що кандидат здатен заради перемоги?
Заради перемоги Садовий здатен довго чекати і домовлятися. Ці якості однаково корисні, коли тобі захотілося в туалет на уроці у суворої вчительки і коли ти йдеш в президенти.
Чи є у кандидата волосся на голові?
Я вже третій місяць хочу спитати, хто взагалі придумав це питання?
Вам подобається колір вашого волосся?
Чи лякає Майкла Щура перемога цього кандидата на виборах?
Ні, не лякає.